Китай, він е, працює з тими, хто в принципі є ворогом ліберальної демократії. Тому що за будь-яка автаркія, будь-який авторитарний режим набагато краще почувається в діалозі з авторитаризмом, ніж в діалозі з прихильниками ліберальної демократії. Тут можуть співпадати інтереси Китаю і Росії, але також і ультраправих, і ультралівих сил. Але не треба думати, що Китай підтримує виключно ультра, якісь ультраправі сили. Він в хороших стосунках з ультралівими силами. Ви розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що ультраліві сили, ви це маєте просто зрозуміти, мають набагато більше шансів в майбутньому посилитися, ніж ультраправі. Тому що ви знаєте, що гасло ультралівих завжди приємніше для простих людей, які, які втрачають е, гроші, власність, перспективи внаслідок правління ультраправ. От зараз була симуляція виборів серед е, підлітків у Німеччині. На першому місці там ліва партія, яка є спадкоємицею, якщо ви пам'ятаєте, соціалістично єдиної партії Німеччини, що правила в ен де ер.